Наймасовіше паломництво за останні роки. На святкування Рош га-Шана, іудейського Нового року, до Умані вже приїхало понад тридцять дві тисячі хасидів, однак і це не межа. Рош га-Шана припадає на сьомий місяць за єврейським календарем. Саме тоді, за їхніми віруваннями, Бог створив світ. Зустріч Нового року в Умані для хасидів – свята традиція. Кожен прагне бодай раз за життя відвідати могилу свого духовного вчителя Нахмана. Паломники вірять, що саме в цьому місці вони зможуть встановити особливий зв'язок із Всевишнім та заручитися підтримкою цадика на увесь рік.
Вони відвідують синагоги, вони відвідують могильний комплекс. Після загальної молитви вони почнуть відвідувати могильний комплекс по черзі, оскільки дуже велика кількість паломників і кожен з них хоче приторкнутися до могили свого праведника та помолитися на його могилі.
Ситуація у самому Умані наразі спокійна. До приїзду такої кількості гостей готувалися заздалегідь. По місту встановили гучномовці, які транслюють оголошення повітряної тривоги на івриті.
Розклеєні вказівники, де є укриття. Звичайно, їх не вистачає, але кожна приймаюча сторона, готель чи то домоволодіння, зобов'язані забезпечити своїх гостей укриттями.
Заради безпеки на в'їзді до Умані правоохоронці розгорнули цілодобові контрольно-пропускні пункти, проводять перевірки паломників і безпосередньо в районі, де відбувається святкування.
Ми проводимо профілактичну роботу з паломниками-хасидами, які щорічно приїздять до міста Умань для святкування їхнього Нового року.
Напередодні президент Володимир Зеленський зустрівся із представниками української єврейської громади, зокрема з рабинами та військовими. Він подякував їм за підтримку України та привітав із прийдешнім святом.
За ваші молитви і вітаю вас з вашим святом, з Новим роком, з Іудейським Новим роком. І я вам всім бажаю здоров'я, родинам, близьким, людям, яким ви допомагаєте, і, і миру. Дякую, що ви своєю роботою, молитвами, своєю діяльністю наближаєте цей мир разом з усім народом України.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.